Добрий ранок, шановні колеги. Дуже сьогодні чергове засідання комісії проведемо так оперативно, по-діловому, бо нема часу надовго розсиджуватися. Так, значить, є порядок денний. Порядок денний всі бачили в себе в групах, зачитували. Прошу проголосувати за основу. Так, якісь зміни, доповнення до порядку денного?
У мене немає ніяких пропозицій, якщо нема членів комісії.
Нема нічого. Ні в кого більше нічого нема, значить, голосуємо в цілому. Все тоді. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про схвалення меморандуму. Не бачу Миколи Миколайовича.
Ой, Микола Миколайович.
Ну, перший готовий. Співробітництво між Кременецькою міською радою та Південно місь... Південною міською радою Харківської області.
Є Микола Миколайович, слава Богу, зараз ми
Вибачте, добрий день. Є, є, є.
Південна міська рада Харківської області – це яке місто?
Південне.
Південне так нас.
Харківська область, да, так. Вони були, діти в нас були на оздоровленні, Ігор Степанович займався тоді, секретар, не секретар, заступник Південної міської ради в нас був десь, коли там, в квітні, так?
Да.
В квітні просив взяти дітей на оздоровлення, і нам пішли на зустріч наші громадські організації, релігійні організації. Ігор Степанович домовився, ми організували зустріч. Діти в нас були, відпочивали. Скільки? п'ятнадцять, так?
Да.
п'ятнадцять дітей і, і дорослі вони були на в церкві Благовіщення. Отець Віктор Пугач займався ними, вони проживали в сім'ях.
Угу.
А, а організовували, да, досуг, дозвілля було організовано вже на території самої церкви.
І там заходи організовували.
Ну і так, враховуючи те, що ми вже ще не, не уклавши угоду, почали співпрацю. Звернулися вони до нас з листом щодо можливості в рамках проєкту «Пліч-опліч» третього етапу укласти угоду про партнерські відносини. Ось, в принципі, вони вже рішення в себе прийняли, вони надіслали рішення, що вони погоджуються з нами підписати угоду. Ну, я так розумію, що на, на сесії буде хтось,
Да.
Хтось
Приїде там
хтось буде з їхніх
приїде.
заступник, там голови нема там громади.
представників буде. Так.
То то буде угода про партнерство чи меморандум?
Секретар ради, я бачу, що підписував.
Ну, підписує секретар ради, а приїжджає там секретар. В общем, там така ситуація, що там голова громади,
Меморандум?
Зараз глянемо, я щось документ.
коли москалі зайшли, перейшов на їхню сторону, його
Зрозуміло.
Чекай, чекайте, хай.
нема. Секретар ради отримав під час бомбардування сильні тілесні ушкодження, і він не дуже має можливість їздити.
Меморандум, меморандум. Тут кок.
Там фактично, якщо десь їхати, то їде заступник.
Так.
Там так він колега як Микола.
Я не говорю за поїздку, я говорю за повноваження, що секретар ради зараз
Да, секретар
Так, так, зараз, зараз виконує Та, листи там, листи підписує секретар ради, так.
виконує обов'язки, Я все. Так.
До речі, діти були дуже задоволені.
На час відсутності.
Ми переживали, як то вони тут акліматизуються, то все. Деякі навіть казали, що ми скажемо батькам, щоб сюди приїхали.
Ну, в разі чого, так.
Е, тільки то, певно, не схвалення меморандуму буде.
Ну, як?
Ні, Микола Миколайович про- просто говорить про угоду про партнерство, а у нас меморандум.
Ні, ні, ну може я може схвалення меморандуму, може я оговорився, бо вони,
Про схвалення меморандуму про,
Я через що уточняю?
бо вони є типові, так, так, вибачайте, вони.
Так, такі, як ми схвалювали.
про співробітництво. Да? І попередній теж таке було питання?
Так.
Так, оце, що підписували на сесії, то був меморандум.
Так, вони, вони йдуть типові, це вже є третя наша громада, з якою ми уклали угоду про партнерство. Самар, Новгород Сіверський і, пів, і пів, Південна громада.
Про співробітництво, меморандум про співробітництво.
Меморандум про, про, так.
Добре, тоді.
Там вони, вони типові угоди, типові положення угоди, там ні, нічого такого особливого і специфічного.
Добре, голосуємо.
Ні, правильно, правильно, все.
Про схвалення меморандуму, так.
Так, так.
Угу, добре. Проголосували. Добре, дякую.
Все, добре, вибачайте, бо я дякую.
Так, далі внесення змін в статут академічного ліцею нашого. Що там з нашим ліцеєм?
Зміни відповідно до виконання, доброго дня всім, е, від- відповідно до виконання рішення сесії щодо приєднання до академічного ліцею ще однієї філії, знаєте, це є е, Кременецька гімназія номер два з поглибленим вивченням іноземних мов. Ми її приєднуємо як філію, і вже вона не буде існувати як юридична установа, а буде як філія одного закладу освіти у ліцеї Уласа Самчука академічного. Відповідні зміни внесені, тільки ці зміни проведені у статут, і статут затверджується.
Ага. Все решта залишено тільки.
Все залишається без змін.
Ми бачимо, вже гуманітарна комісія відбулася, вони те все передивилися, перевірили. Добре, підтримуємо. Вже в ліцеї є всі вчителі. Щось бачив я в Фейсбуці, стільки було оголошень. І англійської мови немає, вчителя інформатики нема.
Ну так, вже всі є. Маємо молодого, гарного, нового, файного, дівки там всі вчать ту іноземну, як має бути.
Гарного, <laughs> нічого собі.
Будемо мати
Ага, ну.
Англійську
олімпіаду.
З ким?
вчить, дітям подобається.
То Смига?
Ну, молодий, креативний.
То є зі Смиги?
Угу. Креативний такий, ну, молода кров, скажімо так, по-іншому.
Казав мій малий, що подобається. Бо теж, що прийшов, каже, молодий.
Так.
Ага.
Ну, щось так. Ну, вчить, казав, що молодий, молодий хлопець, каже, мене вчить.
Мій казав, що хлопець.
Ага.
Ну, підхід інший, зовсім інший.
Да.
Ну, але дітям вони і сприймають.
Так, так, вони зараз. Ну, основне, щоб були знання.
Знання.
Так, основне, щоб знав предмет, щоб навчив дітей. А то, що який в нього підхід собі, звичайно, кожен має свій індивідуальний підхід.
Так, і молодий. Ну, на нинішній час, Галина Степанівна, для дітей треба такий підхід, щоб їх зацікавити вивчити цю іноземну мову.
Так. А основ... Так, так. Сто відсотків.
Хоча зараз існує, але так, однозначно.
Вже те не проходить, що колись нас вчили. Кулаком,
Так, не проходить.
Не проходить.
кулаком по столі і всі сіли рівно і руки склали, правда?
І включається супротив на таке.
Так, так, зразу, зразу це хочеться робити.
Клали, то ж добре склали. Ми також були.
Як та пружина.
<laughs> Щоб ніхто не
Її нажимаєш, нажимаєш пружину, а вона вистрілює.
Добре, тоді давайте наступне питання, що у нас про створення та затвердження складу конкурсної комісії для проведення відбору кандидата на заміщення вакантної посади директора Сатанівської гімназії.
Так. Відповідно до вимог закону про освіту, ми перед е, оголошуємо про конкурс закладу загальної середньої освіти на вакантну посаду директора і відповідно повинні затвердити на наступній сесії склад конкурсної комісії. <clears throat> На сьогодні
То склад конкурсної комісії що, на кожен конкурс
На кожен
так,
буде
конкурс.
так, окремо на кожен заклад, на кожен, тобто, якщо ми оголосили конкурс на два заклади, так, раніше, ну, раніше, скажімо так, ну, взагалі не, прива-, не приглядалося дуже сильної уваги цьому.
окремо? То на... Ви вже вивчили зараз це питання, бо раніше, ну, бо...
На сьогодні вже і ЦАО дає рекомендації, і наші юристи вичитали,
Так, так.
Ні, ну в нашому порядку так і написано, так.
дали рекомендації, і в порядку так само прописали, то відповідно вже так як нове управління створено, ми пішли, як то кажуть, тими пропозиціями, які надаються. І створюємо до кожного конкурсу свою конкурсну комісію, відповідно. Це не на кожен, наприклад, конкурс директора. Якщо ми оголосили, наприклад, на два заклади чи на три, то ця одна комісія працює на два-три конкурсні комісії.
Ну так, то конкурсна комісія. Так.
У нас так і буде, у нас далі наступні ще будуть конкурси, буде і в Попівці ще до кінця року. Ну, будемо приймати рішення щодо створення. На сьогодні такий склад комісії пропонується. Голова комісії Остапчук Ігор Степанович, як секретар Кременецької міської ради, секретар комісії Аврамишин Анатолій Миколайович, голова постійної комісії з гуманітарних питань, депутат Кременецької міської ради. Є представник за згодою, надіслані офіційні усі листи у вас є від Державної служби якості освіти Волощук Наталія Іванівна, голова районної організації профспілки працівників освіти і науки, член комісії за згодою Чечуріна Лілія Іванівна. Є лист із пропозицією свого кандидата від районної військової адміністрації, це є Федишина Світлана Іванівна, головний спеціаліст відділу організаційної роботи та взаємодії з органами місцевого самоврядування апарату районної військової адміністрації. І е, є в нас громадська організація, від неї подали нам Шуршило Ілона Миколаївна. Цей лист є, ми ще роздрукуємо в, в Андрія Миколайовича на WhatsApp. Має перекинути сьогодні, я зараз його принесу за дві години.
Ну я не бачу. Добре, створюйте. То коли цей конкурс має бути?
Е, скільки у нас? Півтора місяця, ну да, десь туди на листопад, здається, правда? Десь так, здається, я не пам'ятаю.
Угу.
Здається, листопад, десь так.
Терміни не пам'ятаю.
То практично йде за два місяці до конкурсу, то що у нас іде жовтень, так, листопад десь туди, півтора.
Бо процедура така, що управління оголошує конкурс, а тоді рада затверджує склад конкурсного, конкурсної комісії.
Так.
І вже тоді управління проводить конкурс.
То управління вже оголосило
Так, ми вже
Так, тому що
конкурс?
оголосили.
Ми не могли, бо я вже пам'ятаю,
раніше вони мають оголосити, а тоді ми
Так.
що аж тепер ми затвердили.
затверджуємо склад. Так. То я я
Оголошено, висвітлено на сайті, все.
І це до кінця року ми
Вже поданий кандидат, вже є документ.
Один.
хто один, ну, теперішній директор, так?
Один поки що. Подала вже, готується документ.
Ну, але А до якого числа приймають?
Там є терміни, на сайт вийти. Ну, я чесно вам скажу.
То цього року тільки це до кінця року ще будуть конкурс.
Ні, ні, ще є в нас конкурс на Попівці, директор школи також буде конкурс, і далі в грудні в нас ще є теж конкурс. І далі йдемо так, у нас постійно
Угу.
Там за два місяці до закінчення терміну контракту вони мають оголосити конкурс.
конкурси. Так, до... оголосити конкурс.
Тобто вони дотримуються ті терміни.
Та в кого закінчується термін контракту.
Так.
Добре, голосуємо.
В листопаді буде, практично ми і будемо проводити.
Так. Далі питання у нас положення про управління освіти, культури та спорту. Щось знов змінили в ньому?
Змінили відповідно до листа щодо соціальної політики України. Міністерство нам надіслало інформаційний обчислювальний центр, що такі повноваження, як видача посвідчень особам з багатодітних сімей, тепер будуть займатися управління соціального захисту. Відповідно, ми в себе лише в цьому пункті робимо зміни, виключаємо з свого положення, а відповідні зміни вже вносять в своє положення.
Угу, угу. Ну, я теж читала цей лист, що переходить на...
Так. Тільки виконання вимог, які нам поставлені, скажімо.
Але це передбачає затвердження положення в новій редакції,
Так. Нові редакції.
Ну, зрозуміло, воно.
будь-яка зміна.
Так було вилучення там.
Так, то тут затвердження, бо щось тут покреслено, закреслено.
Ні, ні, про затвердження положення так і залишається.
Затвердження положення про управління освіти, культури та спорту
Так. В новій редакції.
То на гуманітарній комісії були пропозиції, але потім дійшли згоди, що правильно названо.
Кременецької в новій редакції. Правильно затвердження.
Закрив.
А третій пункт: начальнику управління здійснити заходи по державній реєстрації положення відповідно до вимог чинного законодавства.
Реєстрація. Так, так. Ну, тому що положення ж буде в новій редакції, його потрібно знову зареєструвати, щоб воно було дієвим.
Ну так? Зареєструвати. Реєструємо, то ми зараз де? Так само Почаїв поза, Кременцем.
Чай. Поза Кременці.
Поза Кременцем.
Так, як і всі.
Добре, голосуємо.
Статути теж так само.
Так. Все, освіта, всі ваші питання.
Всі.
Дуже дякую, Наталя Юріївна.
І вам дякую.
Присвоєння чергового рангу. Кадрів.
Добрий день.
Добрий день.
Е, У нас залишилося три старости. Це Пшеволоцький.
А решту де поділися?
Тим, кому не залишилося ще присвоїти, підвищити ранг, бо вже всі своє вичерпали.
Вона не договорила.
Це Пшеволоцький Роман з Білокриницького старостинського округу, Ксьондзик з Гаївського і Олексюк з Бережецького, з Великого Бережецького.
Ну, тобто це ті нові старости, що прийшли, що до того не, хто не працював.
Останні, яких ми взяли, да, то ми їм присваємо останній дев'ятий ранг. Це згідно законодавства, два роки пропрацювали і згідно закону.
І вищий вже їм ранг на цій посаді не
Нема. Все.
В межах категорії все.
Вичерпано. Да, все.
Ну, то все, всі питання.
Є, є вимоги законодавства.
Дякую.
Тільки при виході на пенсію можна поза межами категорії присвоїти ранг.
Присвоїли ранг і зразу на пенсію.
Так, так, так.
Да, да. Але він, але там такі гроші, вони на п'ятдесят гривень будуть мати більше.
Тому що воно впливає потім на е, розрахунок пенсії. Так.
Ну, наскільки будуть мати, але ну, то...
п'ятдесят.
Ні.
Вага рангу п'ятдесят гривень.
Зараз має чотириста п'ятдесят по десятому рангу, а по дев'ятому будуть мати п'ятсот.
Добре.
Ну, за, за рік п'ятсот гривень чи ще шістсот гривень.
За два.
А за два.
Е, положення про управління соціального захисту.
А, за рік.
А ви, певно, включаєте те, що управління освіти виключило?
Ні, ми, ми, ми багато змін вносимо, ми виключаємо нарахування і виплату, яка перейшла на, до пенсійного фонду. Тільки е, в межах віднесених повноважень у нас теж там деякі лишаються державні виплати, але переважна більшість там ми виключаємо це. Ми вносимо, як ви зауважили правильно, ну, про що стосується багатодітних сімей, бо ми будемо, ми ведемо реєстр, ми будемо видавати посвідчення.
Багатодітних сімей.
Ну і виконуємо рішення суду там по лікарні, прибираємо одну норму, що ми мали право затверджувати, здається, керівника, так?
Що, що, що саме?
Ну, рішення суду було щодо положення, нас подавали, є рішення суду про те, що ми не вправі. Ну, це не, не відноситься до нашої компетенції, тому ми виключаємо такий пункт з нашого положення.
Рішення суду є, що виключно.
Про затвердження керівника закладу охорони здоров'я.
Так, закладу охорони здоров'я.
Що управлі...
А чи я, а, а хто то має його затвердити?
управління не, не має права?
Власник?
Власник Кременецька міська.
Власник?
Ну.
Ні, міський голова. Або якщо в
Міський голова.
Ну,
статуті передбачено рі- власник, ну, рада, ну то тоді рада.
ну, ну, на даному етапі міський голова. Так розумію.
Зрозуміло. То це було зараз типове положення нове чи ні? Чи, чи це ви просто своє діюче вносили?
Е, ні, це наше було положення. Ми вносимо зміни в нього так.
Ви вносите? Я думала, що може в зв'язку з тим, з переходом тих пунктів до управління пенсійного фонду.
То вони вже врахували всі, всі ті обставини, всі зміни.
Ну, ми вже перечитали його повністю, да, врахували всі зміни.
Там. І відповідно врахували рішення суду.
Я на комісії вам зателефоную.
Ми вже попрацювали з ним.
Бо знову у нас комісія.
Тут положення.
Так.
Зараз юристи передивили.
Да.
Добре тоді.
Ну так, так, я що всі юристи.
Юристи дивили, перевірили, підписали, погодили. Працюєте. Скільки людей від вас забрали з управління?
Ну, залишилось у нас зараз людей залишилося тринадцять.
Скільки так залишилося?
тринадцять зараз залишилось разом з прибиральницею.
тринадцять. Ну і, і по штату, і, і, і по штату тринадцять.
Ні, по штату більше, там десь п'ятнадцять, а лишилось тринадцять.
Зрозуміло. Так, далі, що тут? Про внесення змін до складу наглядової ради К Н П Кременецький центр первинної медико-санітарної допомоги.
Так. Ну, тут в зв'язку з тим, що в нас Паляниця Мар'яна знаходиться у відпустці, за дит- ну, по догляду за дитиною, вона буде відсутня довший час.
Так.
І Стецюк Наталя Миколаївна, наша працівниця, вона звільнилася, у нас перейшла працювати в наш відділ економіки. То ми виводимо, ну, це люди, які делеговані, скажімо так, власником вла- е, Кременецькою міською радою, тому ми їх виводимо і натомість е, шановна пані Інна буде е, ці пропонуємо і е, нашого працівника Лепко Алла Васильівна, яка в відділі охорони здоров'я працює.
Добре. Голосуємо.
Одноголосно.
Так, і таке ж питання стосується по Кременецькій опорній лікарні.
Все те саме, все ідентично.
Тут все те саме.
Так.
Ага. Голосуємо. Ось так. Успіхів вам, Інна
Я, дякую, я вже зараз.
Петрівна.
Нові, да.
Я хотіла сказати, що щось давно не було, але боюся, боюся щось
Розширили коло повноважень, да.
да, ворушити те питання тих наглядових рад, бо щось давно вже дуже тихо, затишшя. Бо так пам'ятаємо, що перед тим вони були дуже активні.
Да, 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 послухати. Бурхливі.
Активні і бурхливі були засідання наглядових рад і робота. А то так щось дуже зараз тихо. Е, так, наступне питання. Що у нас є? Надання дозволу на створення органу самоорганізації населення, вуличний комітет. Вікторія Дрей, де наша Вікторія Дрей?
Була тоді, що десь ходили, що це.
Максима Кривоноса та провулку Івана Франка міста Кременець. Провулку Івана Франка та провулку.
Може, пішла до голови заходить, де вона.
Зараз я подивлюся, де вони. Вікторія Казимирівна.
Казимир, на вас питання, але вас нема. Що вони є такі?
Ігор Степанович, комунальна, ви кажете, на, на похорони буде комунальна десять п'ятнадцять?
Буде. Зараз ми ту завершимо, проводимо комунальну.
Зразу.
Доброго дня.
Добрий день.
Я зараз Ірині Василь, щоб я покликала.
Слухаємо вас уважно.
А, а яке саме там?
Ну, перше по вуличний комітет.
Вуличний комітет.
Кривоноса і Франко.
Що вони там надумали?
Ну, це дві вулиці, ви там прочитали, так?
Прочитала, я знаю ті вулиці, бо я там <laughs> неодноразово депутатом крутилася.
Займаємося.
То я там і дорогу робили колись ми на тій вулиці.
Ну, я так думаю, що через те, що в нас... Так, що там через, через те, що в нас є програма підтримки вуличних комітетів, люди організовуються для того, щоб отримати грошову підтримку, що в нас є, що, що буде програма діяти.
Так, швидше, швидше всього там е, кошти тільки, ну так я е, кажу, своєї діяльності як депутата, на, на дорогу, бо більше там нічого такого.
Ну, вона і діє, і буде діюча.
Ну, дорога, може, там ще.
Напевне, на башню, ні? Чи башню?
А де там башня?
Ні, це не по башні, це не по башні вуличний комітет.
Ні, ні, це не по башні, там ні.
Ми просто вуличний комітет по дорозі.
Благоустрій вулиці, певно.
Так, благоустрій вулиці.
Благоустрій вулиці, може, дерева там, що їм по- позрізати, поспилювати.
Сто процентів.
Оце ось.
Але я рахую, що це не, непогано, якщо люди організовуються і щось хочуть
Ні, непогано, хай організують.
Так,
Так.
робити, то хай роблять.
ініціативи
Звичайно.
Хай організовують, бо колись, я ж кажу, ми колись їм робили дорогу.
громадські, да, це хороша штука.
Трохи міська рада поможе, трохи вони.
Ото звідси, тільки як спускатися вниз, ото від е, Сіріуса цього магазину туди ще, ще ті шпали ложили.
Так, так. Угу. Я знаю, я знаю. Яка там сума, скільки вона виділяє? сорок тисяч на один вуличний комітет.
сорок тисяч на один.
Вуличний комітет.
Добре, хай організовують, хай працюють.
Пару машин можна.
Да, якусь грузу привезти.
Так, так, бо тоді і люди збирали, і ми давали їм допомогу.
І ще да, спільно і п'ятдесят на п'ятдесят.
Олег е, Рожик тоді з хлопцями перекладав ту бруківку. Так, добре. І що у нас останнє питання — розроблення проекту муніципального енергетичного плану Кременецької міської ради та створення робочої групи з питань сталого енергетичного розвитку міської громади.
Так.
Таке питання аж так звучить обширно, розказуйте нам, що то таке.
Е, так. Е, ну, ми то вже починаючи від травня місяця вводимо той енергоменеджмент в нас, ну, в міській раді, і, зокрема, в нашому відділі.
Алло.
Нарешті вже прийнято положення про енергоменеджмент, вже є людина затверджена, вже вона почала працювати. І е, одною із ви- з вимог законодавства це було, щоб громади склали е, муніципальний енергетичний план написання.
Комісія є. Зараз, зараз вийду ще.
Ну, це теж це, це така дуже непроста процедура, і вона е, довго тривала, та процедура, але для того, щоб роз-, її розпочати, то потрібно прийняти рішення про початок е, роботи над цим планом і також створити робочу групу, бо насправді туди, туди буде залучено дуже багато людей.
Ну, то ми так думаємо.
Це, ну, і наші керівники установ всіх, і в першу чергу керівники, е, які нам подають енергоспоживання, це е, керівники газових наших організацій, РЕМу нашого.
Мгм.
Тому тут список є тієї робочої групи, хто війшов.
Мгм. Мгм.
Також там написано, що представник Тернопільської обласної військової адміністрації, але я з ними спілкувалася, з людиною, яка саме відповідає в тому напрямку, і він сказав, що ні, нас не треба, включайте цих керівників, це буде досить, а ми потім все одно його затверджуємо, цей план.
Мгм.
То я його викреслила з цієї з плану, списку.
Але це на сьогоднішній день, е, цей, ну, муніципа... Я колись була в групі, по ро- коли розроблялася наша стратегія розвитку Кременецької міської ради, і, чесно вам скажу, навіть не розуміла, що для чого ми платимо гроші за нього і для чого вона потрібна. Але на сьогоднішній день, коли от ми їздимо, от, м, я була у вівторок в іншій громаді, ну, це просто необхідний документ.
Так.
Без нього ми нічого не зможемо реалізувати, навіть якщо схочемо там якусь там чи сонячну станцію, чи якесь утеплення в майбутньому.
Навіть прийняти участь в якихось проєктах, правда, то
Так,
Так, так.
не зможемо.
так, без, без нього вже неможливо, без
Без нього
Гранти пишуть, кредитування зараз.
стратегії. Не все.
От вчора нас збирали, що буде для муніципалітетів електро.
Так, так, так.
Ну, тобто дуже багато зараз е, будуть і виділятися коштів і
Так.
І міжнародно, так, чи, чи,
Але
так, і з відшкодуванням.
так.
так, але мусить бути на то чи програма, чи
Супер.
Так, ну хочу сказати, що бо от я вражена ще після поїздки в Чортків, що е, там досвід на високому рівні, тому що він там ведеться, енергоменеджмент ведеться з вісімнадцятого року.
меморандум.
Там настільки вже все відпрацьовано і відлагоджено, що ну, нам ще до того треба все, звичайно.
Ну нічого, можна поїхати, повчитися, перейняти досвід добре.
Ну так, так.
Може навіть нам, ну, в тому питанні, ну як легше. Ну навіть легше, бо є вже в кого повчитися, в когось.
Ні. Сто процентів.
А ті, що пе...
Що ми не самі придумаємо, так.
Так, так.
Ні, я ще і до того, до тої поїздки там, бо в нас в області Чортків в енергоменеджменті був саме передовий, вже Тернопіль щось там вже робить.
Ті, що першопрохідці. Mm, mm.
Е, то там така Яна Батраченко, яка за це відповідає, я давно з нею маю контакт, ще з квітня місяця я контактую, і от вчора ми після тієї поїздки я також, бо під, під те рішення, ми, я також багато з нею говорила по телефоні, вона дещо підказувала, те, що ми вже робимо.
Угу. Добре.
Починайте.
Да, тому що дійсно не буде кредитування, якщо ми не будемо знати, що ми хочемо.
Це вимога часу.
Що ми хочемо, що ми плануємо робити, аж тоді можна вже якісь кошти виділяти. А так дайте нам гроші, як ми не знаємо, на що нам треба гроші.
Ну так.
Тільки, тільки дайте нам.
Ні, тут навіть не, не в тому річ. Е, Якщо вже пройде певний час, коли ми ті показники будемо перевіряти, там буде видно, що саме збитковіще.
Так.
І от коли, як вона каже, коли подаєш, так, коли подаєш оцей проект, ти маєш підставу дати, чого саме ми вибираємо і що ми просимо, і ну, що воно нас...
Ну так. Проведений аналіз має бути того всього. Так.
Є кількісні і якісні показники, які
Ну
Так, так.
можна показати, що було так, а стало так.
так, так, про що я й кажу.
Економія така, то в грошах і в електроенергії.
Зрозуміло, все, голосуємо, підтримуємо.
Дякую.
Підтримуємо, да, запроваджуйте, розробляйте.
Да. Це глобальне питання.
Так. Добре, все, дякую.
Та Чортків, скільки Чортків має сіл громада? Чортків і навколо
Шість.
Шість, а не сорок чотири, ну.
Чорткова шість сіл. Та, та й все, а не...
Навіть на...
Так, ну але, але вони, але це більше місто, в них три- тридцять сім, ну, у нас така громада велика, але там місто більше, як наше.
Да. Ну, то, ну, то так, ну місто більше. Да, ну але все одно вони собі вчасно створили громаду і відібрали тих, тих, кого вони хотіли.
Їм не, не долучили примусово.
У них навіть ця громада заводська, що ніби, ну скільки ви знаєте, і то заводська громада окрема, не, вона не є в складі Чорткова, що там межа спільна, і автобуси рейсові ходять.
Так, так. Да. Ми бачимо по своїх показниках. Дякую.
Добре, дякую вам.
Що ще? Бачите, як вони скоро справи.
Дякую.